Друзі, де ви там? Може десь аж там, на міскантусі гігантському? <laughs> Друзі, всі ми родом з дитинства. І, само собою, дуже класно, що ми пам'ятаємо ті часи. Ой, <laughs> але хоча так непогано теж. І а, пам'ятаю, коли я був маленький зовсім, все було таке величезне. Пам'ятаєте, от, от те дерево, що росло в вашому саду, в вашому дворі, воно було величезне. Коли зараз підходжу до цього каштана, думаю, що? Хто? Де? <laughs> І як приємно, що коли ми вже дорослі, ну я точно, ви там, хто вас батька знає. Мужчина, можна поакуратніше трохи? Що дуже приємно, що е, можна згадати наше дитинство, навіть якщо ми були там мавпочками, бігали десь по, е, цих, по пампасах. От. І що до сих пір є такі красиві трави, які дозволяють нам бути манюнькими, друзі. Ну і сьогодні у нас в ефірі зустрічайте трави-гіганти в моєму саду. Поїхали. Ну, раз ми вже почали, давайте поговоримо про трави-гіганти. Це міскантус гігантський. Ой, це найбільший дядя Стьопа в моєму саду. Просто офігенний. Він десь, напевно, три двадцять, отак десь, коротше. Я просто по собі рахую. Дуже високий, красивий і практичний. Бачите, ось він тут залюбки наростає. От. Я шукаю до сих пір десь варігатну його травинку, поки немає. Він дуже практичний, тому що ці всі гілочки, його стебла трав'янисті, вони всі слугують мені потім опорами для рослин. Коли я там я щось справляю, я там їх висушую, вони зимою висушуються, і потім знову ж таки я їх підв'язую ними. Так, коротше, росте він кубками, такими, тобто він не пускає бозна куди. От, просто такий красивий. Залишається взимку з листям, що теж дуже красиво, тому що тут все, все листя, отака куча, <laughs> цілий такий сніп залишається. Тут можна ховатися. Звісно, тут особо внутрі не покакаєш, <laughs> тому що він може порізати. І бачите, як всі трави, він там всередині вже трошки вже вигниває, ну, це старіє, того треба регулярно їх всіх а, прочищати. От, а, також високий міскантус, це от, ну, одні кажуть, це варігата, другі кажуть, це космополітен. Це просто батькова киця. Оце, бачите, така красива така зелена форма, я його, я його відсажу, і буде в мене він рости. Тому що от, теж дуже шикарний, подивіться, який красивий, ну, потужний такий. Але одної бруньки, побачимо. От, він же майже там уже не зацвітає такими кучерявими, е, такими кучерявими гарними, неймовірними суцвіттями, так само, як і стріктус. От він теж високий, досить гігантський, я б сказав би, але не такий гігантський, як Еріантус Ревінського. В цьому році я його ділив, того він мене послав на три веселих букви і не цвів. Тобто він не встиг процвісти, але він теж дуже красивий. О, це що, що, гігант? Це точно гігант. Бачите, ось у нього там квіти збиралися в світі таких, там аж туди, бозна куди. Але, ну, не в цьому році, <laughs> не в цьому році, друзі. От, але теж він дуже красивий. Всі трави. Шейла, що ти робиш? А ну кажу, біжи сюди, бігом, підійшла. Куди по кактусах лазиш? Скотина така. Так, біжи туди, що там лазиш? Позорно. Позор. Сором який. Ладно, не будемо його гнобити. Коротше, а, в общем, е, міскантуси, еріантуси, величезні трави, ну і, звісно, молінії. Молінії, але не всі. Не всі молінії. Є карликові, є манюсінькі. Бачиш, ходить. Так що я просто, боже, Шеріл, сьогодні таке свято. А, сьогодні вже, ні. Хоча і торба. А, гігантська трава, це молінії. Молінії в мене. Молінія в мене транспарант, транспарент очеретяна. До речі, буду її садити, вона трошечки їй важко. От, але вона. Боже, я ж дивлюся на те, що вона пішла на срать пішла. Щось риє, там щось риє, скотина. Боже, стільки ці собаки забирають нерви у мене, це просто капець. Коротше, ну треба всіх підписати, у мене, бачите, нові є. У мене є нові таблички. На Аліку замовив. От. Так, це молінія Transparent. От, бачите, Transparent. Арун, Арун, Арундонесая, якось так називається воно. От, і ми зараз її тут похрестимо. Молінії, вони там не повзуть нікуди, там немає в них цих потреб дурної там розповзатися. Вони ростуть гарненьким таким а, снопом. Ну, кажу, вона в цьому році малесенька. Маленька, вона вже більше набагато. Так, ну, але якщо брати вже про великі молінії, то ми зараз перемістимося до молінії Кордоби. Дуже гарної. Вона в мене росте ось там. Пограємо в телепорт. Та-дам! Так. Коротше, а... сам покажу. Ну, давайте ще по дорозі. Теж мій красунчик вишневий такий Міскантус Lux Bright. Це просто неймовірно. Друзі, якщо у вас немає його, то а, я дуже співчуваю, але не все потеряно, ще є декілька його поділок. <laughs> Так, друзі, гігантський також, це все, що більше біля двох метрів. От, молінія Кордоба. Теж молінія, теж дуже красива, величезна така, дуже гарна. Ми зараз її теж охрестимо. Бачите, молінії вони, вони на, на зиму відмирають.
От, і тому в неї особо немає зараз. Ну, у них сам прикол ця естетика в тому, що такі в них гарні суцвіття величезні, волоті. Вони більше, ніж я, десь два з чимось метра. Треба буде, що це. Ну, я так в принципі пам'ятаю, але знаєте, повторіння мать заїкання. Треба теж її охрестити, тому що потім діла не буде. Ну, як ви там вже був спойлер у мене на фотографії, я вам показував, що. А... Так, десь що а, де таблички, є таблички. У мене там ще одна є красуня. Красуня Малінія. От. Новенька. Ми з вами посадимо, але про трави гіганти ми ж забули з вами свині отакі. А ну похрюкайте разом зі мною про бамбуки. От хто у нас трави бамбуки. Ну, знаєте, я бамбук вважаю, що це ніби як дерево, <laughs> якесь, якась інша рослина, бачите? Це якийсь філостахіс, не знаю, який точно, може це. Ну, це якесь е, красиве, бачите, таким листям здоровим, гарним. Теж бамбуки — це окрема історія, але про бамбуки я вам, вам пізніше якось розкажу, що таке остров Сахалін і все остальне. Також я вас зніму ще теж гігантські багаторічники в моєму саду також. Теж це гарна історія була б, до речі, бачите, дякую, що мені підказали. Так, ми вам зараз покажемо. Ми це Руслан Вікторович. Вже без телепорта йдемо. Хай YouTube мотає на ці монетизацію. <laughs> Тара-та, тара-та-та-та. Так. Ну, ще бамбуки, форгезії. А, Шеріл. Ну, безсовісно. Чо без... Бо тому що падло полізло по мусорникам шастать. І, ну, конечно, получила по, по наглій рижій морді. Ну, але ти що вже зробиш? Вже принесла тільки. Я тільки покупав скотину. Коротше, друзі, ось Карл Фестер. Карл Фестер. Величезний, більше двох метрів. Хто зна бог зна куди. Красива малінія, гарнюча, просто капець. Думаємо, де її посадити. Ну, я б її посадив би десь, де красиво буде її. Де? Це вже питання номер раз. Найдемо зараз, найдемо. Ну, понятно, що хочеться отам десь між цими, між... Е... Боже, пошли мені новий участок, будь ласочка. Я знаю, що ти є, я тебе дуже люблю. І теж, докажи мені свою любов, <laughs> пошли мені новий участок, здоровий, такий гігантський. п'ятдесят гектарів. А? А чо ні? Слухай. Ой, мечтать не вредно. А що робити, як не мечтать? Посадимо отут в ново, в новоприставленому моєму участочку. Тут, <laughs> коротше, тут ми посадимо за, за ліліями. А, що тут красиво, тут сонця багато. От, зараз копнемо. Тут буде шизахіріуми, що хочеш. Десь які красиві медунки насіялися. Так. Ой, боже, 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 друзі. Що вам сказати, мої хороші?
Жаба, жаба давить, хочеться всього нового, хочеться калин, сосен, верб. Хочеться, щоб здохла тварь та стара за поребриком. Щоб, так, звісно, я не знаю, чесно кажучи, що більш реально, чи смерть тої скотини, чи щоб наші люди, що загинули, воскресли, якщо чесно. Вже не так шкода, скільки горя, господи, не знаєш, коли ти помреш також. Думаю, знаєте, от коли була окупація, було найстрашніше, думаю, пруть кацапи, тут посадять картошку, понімаєш, повикидай все. Думаю, боже, яка картошка? Господи, о чому ти? Так, ненавижу тварі. Так, сюди. Садимо, копаємо, ждіть. Так, копнули черв'яків більше, ніж землі. Так, і дивимося, що у нас тут молінія. Сейчас мы ее тут так легким движением ног и руки. Ага, конечно. Сейчас ждіть ще раз секундочку. Щоб ви понімали, молінія це вам не, не пирій. Диви, диви, яке коріння здоровезне. Капець просто. Що, що тут сказати? І ще земля хороша. Ну, як торфяна. Я, до речі, молінію недавно викопав в лісі. Красиву таку, ти її хрен роз, розкопаєш. Там я вже і ножами, і уговорами. Еле-еле отгріб собі частину. Ну, треба, до речі, буде посадити її. Красива така гарна. Спочатку я сумнівався, що там моління, а потім вже з такими гарними чорними китицями. Ну, волотям, о, як я, господи, колосками. Так. Щось пахне помідорами квашеними. А бачите, ось у мене тут цей е, алігатор ось мене тусується. Але це, але е, вже, коротше, я його пересаджував, він мене в такій скруті жив і, і кривді, що хай Бог милує. Це ж кожен ходить, чи є у вас алігатор? Кажу, є, але поки що вимирає. То є багато чого інтересного, окрім цього. <laughs> Друзі мої хороші. Так. Угу. Уже дивимося, вже на Фейсбук, уже, вже хтось щось виділив дуже важне для мене коментар. І це ненавижу, побивав би. Нас так задовбало, що то виділила, там, тегнуть усіх. Ох, боже, як це роздражає. Так якби там щось толково, то ж якусь херню понаписують постійно. І ладно, там збори, то понятно. А то все різні там купі, продай, друзі. Ну от, мої хороші, така от історія про молінії. От їм треба сонце, обов'язково їх підписуйтеся, сажайте їх там, де їм буде красиво. Все, цілую, люблю вас, пока-пока.